Вправа "Лимон". Любі діти, сідайте зручно й опустіть руки на коліна і уявіть собі, що в правій руці знаходиться лимон, з якого потрібно вичавити сік. Повільно стискаємо якомога сильніше праву руку в кулак. Відчуйте, як напружена ваша рука. Потім викиньте лимон і розслабте руку. Цю вправу повторюємо і з лівою рукою. Візьміть в долоню лимон, відчуйте, що круглий він. Його злегка стискайте, сік лимони вичавляйте. Все в порядку, сік готовий. Лимон викидаємо, руку розслабляємо. Чудово! Повторіть цю вправу декілька разів із правою і з лівою рукою.